Давайте зараз, можливо, не коротко, але як мінімум проговоримо, бо це важливі речі. Це те, що думаємо ми, те, що думаєте ви, те, що думає ваш сусід, ваші знайомі, незнайомі інші українці з інших областей. Оце все дуже важливі речі, які варто побачити, варто почути і зрозуміти, що ваша думка може відрізнятися від думки інших українців, ваша думка може співпадати, ваша думка може бути трошечки такою схожою на думки інших. От як саме все це було, про що звучало, що хвилює в першу чергу. Давайте про це поговоримо. І зараз все це я вам озвучу. Значить, було там три основні блоки. Перший блок – це бачення завершення війни, як саме українці бачать, що для них перемога і так далі, тому подібне. Далі довіра до політиків і, звісно, ну не може жодна соціологічна група не запитати електоральне вподобання. В принципі, це і логічно, оскільки, ну давайте будемо також відверті, всі дивляться динаміку, всі за нею слідкують, оскільки ми демократична країна і вибори у нас будуть 100%. Питання лише коли. І також будемо відверті, так як ви так чи інакше голосуєте, підтримуєте або не підтримуєте тих чи інших політиків, це впливає на їхню роботу, в тому числі. Якщо хтось робить відверту дурь, відверту дичину, ну вибачте, якщо він голосує за або взагалі підтримує якісь непотрібні речі, які не направлені на розвиток країни, в першу чергу на захист її оборони, ну люди, як мінімум, своїм голосуванням, симпатіями до тої чи іншої політичної сили впливає, скажімо так, коригує і вказує, чи правильно діє та політична сила, чи ні. Повірте, більшість політичних сил, тим паче діюча влада, дуже гостро на це реагує. От повірте, що так і відбувається. Інакше би деякі речі, які мають відверто популістичний характер, які нічого не мають спільного з розвитком держави, більш того, нічого не мають спільного з там підтримкою українців, або, скажімо так, візуально показує, що начебто підтримуються українці, начебто вони не лишаються самі, начебто ці ж політичні сили за них думають, але насправді воно зовсім не те. Чому так відбувається? Саме через те, що вони дивляться у рейтинги і розуміють, що треба щось робити, щоб повернути довіру до себе, як мінімум, бо вибори все одно будуть.